В першу чергу подякувати, в першу чергу енергетикам. Сезон був дуже складний. Це другий сезон, опалювальний сезон під час військового стану. Хотілося б відзначити якраз співпрацю між енергетиками і комунальними підприємствами, незважаючи на обстріли, бомбардування міста Житомира і проблемні питання, які виникали з подачею електричної енергії, завдяки співпраці фактично наші мешканці не відчули ніякого дискомфорту стосовно цих проблем. Всі аварійні ситуації ліквідовувались на протязі, ну, скажімо так, робочого дня за 5, 6, 8 годин, і це зовсім не сказалось на тепловому режимі як в житлових будинках, так і у соціальній сфері. Що стосується підготовки до зими, то зразу після завершення опалювального сезону наші комунальні підприємства приступили до оцінки ситуації. Було проаналізовано технічний стан інженерних мереж, обладнання, технічні та фінансові можливості для реалізації комплексу заходів по підготовці до зимового періоду. Всі основні заходи будуть профінансовані, в тому числі і з міського бюджету. Що стосується безпосередньо проекту рішення, то слід зазначити, що традиційно в додатку 1 створено оперативний міський штаб з підготовки міського господарства до роботи в зимових умовах. Саме цей штаб на своїх засіданнях буде розглядати всі проблемні питання, які виникають в ході підготовки міського господарства.